А я доньку попереджала: не треба тобі ніякої чужої жінки в хаті. Не треба. Чи ж вона слухала? Сказала, що я не прогресивна, що я застаріла і що всі тепер так роблять. Ну, а тепер хай думає, як чоловіка втримати. Моїй доньці тридцять три роки, і вона нарешті вийшла з двох декретів та пішла працювати. Я за неї щиро пораділа, бо в чотирьох стінах з дітьми це ніколи не йшло жінці на користь. Але, як це буває, тільки мама на роботу, то діти приносять з садочка та школи сюрпризи. Відповідно, вже по роботі і бери лікарняний. А як це ще краще буває, одне закінчує, а інше починає цю чудову гру «Поміряй температуру». Попрацювала вона так півроку, і її директор викликав і каже: «Вибачте, але ви як не йдете на лікарняний і нічого не встигаєте здати вчасно, то виходите з лікарняного і довго входите в курс справ. Мені такий працівник тільки заважає». Христина моя довго не могла прийти до себе після такого, і думаю, що вона легше перенесла б щось інше, ніж звільнення. Чоловік її втішав, казав, що треба, аби діти адаптувалися краще, а тоді вона вже й піде на роботу. Ти ж бачиш, що їм потрібна мама. Христя те бачила, але ніхто з них не бачив, що мама вже все, край і крапка. Вона тоді до мене зателефонувала, щоб я приїхала і в них жила. Ну, таке. Я не дуже хочу бачити зятя, як і він мене, але я погодилася. Тільки діти знову почали приносити сюрпризи, то я й приїхала, щоб їх глядіти. І так наче все було добре, попри те, що мені приходилося спати в дитячій. Але щось я знову зятю не вгодила, і він сказав, що краще наймати няню і мати чистий спокій, ніж те, що має з ними жити. Я не образилася. Раз такі багаті, вперед. Христинко, ти ж розумієш, як це виглядає. Рідна бабуся не може з онуками посидіти, бо якось зять не так себе почуває. Мамо, ця жінка буде постійно приходити, щось по дому допоможе, з дітьми уроки зробить, вже мені легше. Вона ж не буде у нас жити, а лиш на кілька годин приходитиме. Я не розумію, як це чужу людину впускати у власне житло. Мало того, вона ще й буде усюди ритися і заглядати, пити з твоїх чашок і їсти з твоїх тарілок. Але Христину неможливо було переконати. Ходила та няня і доходилася. Вже зимові канікули, і онуки приїхали до мене. І ось молодша Вікторія й розповіла мені про няню. Звичайно, що я питалася, чи краще з бабусею, чи з нянею, то вона й відповіла: так, наша Галя дуже класна, але вона більше не буде у нас працювати. А чого? Втішилася я. Та вона щось плакала, а тато казав, що дасть їй грошей і допоможе з дитинкою. Якою дитинкою? Я завмерла. У Галі буде дитинка, роздратовано зітхнула онучка. От і все.
От тобі, доню, й помічниця, дуже допомогла твоєму чоловікові. Я тоді за телефон і питаю Христину, чи вона знає, що її няня при надії, а її чоловік буде забезпечувати цю дитину. Христина довго мовчала. Звичайно, важко прийняти те, що мама була права і давно попереджала про подібні оказії. На наступний день я з нетерпінням чекала, коли вона зателефонує. Я вже й тираду приготувала щодо зятя, який мені ніколи не подобався. Мамо, мале скаже, а ти те все й перебільшиш. Так, Галя при надії, але мій чоловік тут ні до чого. Вона з хлопцем розійшлася, от і не знала, як тепер йому повідомити, що буде дитина. А що ж твій чоловік їй гроші давав? Та просто запропонував підтримати, вона ж з нами практично жила ці півроку, так що ти собі там нічого про нас не видумай. Вона була з себе дуже горда, що так все склалося, що так їй все чоловік пояснив. Але я щось не вірю в таку версію. Щось тут зять темнить. Підпишись, підтримай українськомовний контент.